Всім привіт! Я Вікторія Панченко, керівник зразкового художнього колективу гуртка «Школа журналістики». І сьогодні ми поговоримо з вами про прямий ефір. Поїхали! Прямий ефір – це дуже цікавий, дуже корисний і водночас дуже складний журналістський інструмент, адже журналіст, який виходить до прямого ефіру, повинен володіти ідеально українською мовою, вміти цікаво формулювати свої думки, говорити красиво, лаконічно і доносити дійсно корисну інформацію для своїх глядачів. Журналіст в прямому ефірі не повинен виходити тільки для того, щоб вийти, а він це робить з дійсно актуальною, корисною та цікавою інформацією. Звичайно, зараз мова піде не про прямий ефір в Інстаграмі чи у Тіктоці, хоча і такі прямі ефіри треба вміти вести. Журналістський прямий ефір – це коли трапляється якась подія, можливо, святкування дня народження королеви або якийсь цікавий концерт. І журналісту треба вийти до глядачів тут і зараз і розповісти тільки найцікавішу інформацію, тільки найсвіжіші факти, щоб нічого не упустити. Уявіть, як це важко. Коли ви записуєте свій, свій текст, навіть той, який ви вже завчили, скільки дублів вам для цього необхідно? Це дуже добре, якщо у вас все виходить з першого дубля, але зазвичай ми зупиняємось, щось неправильно говоримо, не так стоїмо, не так повертаємось і доводиться переписувати ще і ще. У прямому ефірі такої привілегії немає, адже все виходить до глядачів одразу з затримкою у декілька секунд, і глядачі одразу бачать професіоналізм журналіста. Є спеціальні критерії, за якими можна відслідкувати, чи варто виходити журналісту до прямого ефіру, чи ні. Якщо відбувається щось цікаве, неповторне, яке потребує е, висвітлення тут і зараз, то, звичайно, треба. Але є ситуації, в яких виходити до прямого ефіру не варто. Наприклад, якщо ця подія займає цілий день. Зранку ви вийшли, розповіли все, що могли, а потім за декілька годин ви виходите знову і просто пересказуєте те, що говорили вранці. Тому не варто це робити. Якщо, наприклад, ви стоїте у повній темряві, нічого не видно і ви просто текстом розповідаєте те, що відбувається, так само не варто. Якщо ви не володієте інформацією і не впевнені в тому, що ви говорите, так само не варто виходити до прямого ефіру. Також до прямого ефіру необхідно підключати по можливості спікерів, які будуть говорити коментар у кадрі. Це повинні бути кваліфіковані, дійсно люди, які тямлять у цій події, експерти, а не просто люди з вулиці. Хоча свідки події також можуть бути вашими спікерами, але все ж таки необхідно мати і експертів у своєму прямому ефірі. Також не варто виходити до прямого ефіру, якщо подія, яка відбувається, відбувається десь далеко. Якщо ви стоїте за кілометр чи за два і нічого не видно вашим глядачам, ви не можете підтвердити візуально картинкою те, що ви говорите, то теж це не краща ідея. Якщо немає змоги підійти ближче, то краще знову ж таки не виходити до прямого ефіру. Якщо все ж таки ви вийшли до прямого ефіру і всі критерії співпадають, подія знаходить, ви знаходитесь в епіцентрі події, у вас є цікаві спікери, вам є що нового розповісти вашим глядачам. Все ж таки не забувайте про те, що ваша мова повинна бути гарною, лаконічною, зрозумілою і цікавою для вашої цільової аудиторії, для майданчика, на якому ви працюєте, і, власне, для вас звертаюся до правила тріади. Якщо ви не знаєте, що це, можна подивитися минуле заняття, де я розповідаю про це. Звичайно, на початку це буде зробити дуже і дуже важко. Прямий ефір потребує неабиякої підготовки. Це дуже складний процес, це дуже серйозний процес. Тому, перш ніж виходити до прямого ефіру, напишіть собі текст, заготовку, за якою ви будете говорити тут і зараз. Звичайно, під час прямого ефіру можуть траплятися якісь несподіванки, вам буде необхідно змінювати ваш текст, але якась заготовка у вас вже буде, і вам буде на що орієнтуватися, і, звичайно, буде таким чином легше. Тому я бажаю вам успіхів, практикуйтесь і зустрінемось у наступних заняттях. До нових зустрічей!